Всім привіт! Ну що ж, сьогодні у нас буде яка штука. Зараз я сижу, прогріваю машинку і їду по один системний блок. Зв'язався зі мною клієнт, який хоче, щоб я викупив у нього системний блок. Я, в принципі, таким не займався, але зараз щось захотілося знову зайнятися системними блоками, тому вирішив, в принципі, чом би і ні, спробувати, в принципі, їхати тут недалеко, там за цілий комп пропоную три тисячі гривень, ну, вже приїду, розкажу, або, в принципі, та можу зараз коротко розказати про комп. Там у нас еф ікс шестиядерний, вісім оперативки і ер дев'ять двісті сімдесят карточка, що доволі таки непогано. І за три тисячі хороша, скажімо так, штука доволі таки. І в комплекті ще мають віддати якусь там стару материнську плату з проциком, якусь стару відеокарту. І жорсткий диск, якщо не помиляюся. Тому, в принципі, ну, спробувати можна. Тому просто беру прямо зараз і туди вирушаю. Так, добрався я до таких харом тут в райончику. Коротше, треба шукати номер будинку і йти дивитися. Тут прям заблудишся. Ух ти, йоп твою. <laughs> Да, а під ноги я не дивлюсь, тому обережно дивіться під ноги. Коротше, ми тут в новобудовах. Ого, тут ще навіть цей ліфт в палетах. Чи в чому тут? Е...
Ліфт рухатиметься вгору.
Дев'ять.
Двері зачиняються.
Ліфт? Ля.
А де?
Ля, дзеркальце яке. Музика грає, коли застрянеш, не буде скучно. А що він з двох боків відкривається?
Ну.
Хіра собі.
Бля, прикольно.
То, певно, якщо на другий вихід якийсь в ту сторону.
Бля, круто, круто. Короче, елітно, елітно ми попали.
Five minutes later.
Так, все, компудактор у нас вже в машині, в багажнику, і ще в передачу віддали всякого, скажімо так, ну я б не сказав, що це хлам, нормально, кульок який, блін, великий. Від Thermaltake, ляна, чотири трубки. Кріплення, я так зрозумів, до нього, материнка, процик. сорок гігабайт хард, лол, таки сто років вже не бачив. Навіть I D E шлейфики, то капець, всередині щось є. Відеокарта, ля! А, і що це у нас є? GeForce дев'ять? Ніхрена собі. Чесно, навіть поняття не маю, що за дев'ять.
І йода в придачі.
Ну. Так, коротше, все то ставимо. Газуємо на офіс, будемо все. Ой, ёпта мать, все, і та будемо все дивитися.
Давай.
Ви тут бачили дев'яносто п'ятий по сорок дев'ять дев'яносто. Так, здобрались ми на офіси. І зараз будемо дивитися, що там детальніше в цьому пакетику. Так, коротше, починаємо. Коробочка у нас з фікуса шість тисяч сто. О, там кульок. О, там ж кульок всередині є. Найс. До речі, боксовий. Боксовий. З, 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 з мідним сердечником. Найс. Непогано. Так, дальше. Хард. Хард сім тисяч двісті, Баракуда, аж цілих сорок гігабайт. Ля. А якого року? М-м, рік, рік, рік. Ну, це полюбе. Певно, десь дві тисячі четвертий, може навіть. Коротше, не бачу, якого він року, але... Блін. Ну да, він капець. А, вот чому тут флопіки. Ой, не флопіки, а ідеєшки. Це ідеєшний. Прикиньте, ідеєшний хард ще й на сім тисяч двісті. Фіга собі. Окейушки. Хоч і башенька отака непогана від Thermaltake на чотири мідних трубочки. Взагалі кайф. Вентилятор. Ну, вентилятор самий-самий дешманський якийсь. Ем, коротше, непонятно. Сама дешманська якась штучка. Дальше стара гігабіт. Ну, як гігабітний? Це, напевно, не є гігабітний. А, стоп, ніхрена. Стоп. Так це ж не є гігабітний. Це ж для телефону, вроді би, чи ні? Line phone, да? Це для телефону, лол. Прикол. Кріплення, я так зрозумів, це, напевно, під цей кульок. Хоча, ну, це під Intel мається на увазі всього скорше, хоча, чесно, не впевнений. Так, це можна <laughs> зразу все повикидати. Відеокарточка. Так, старенька, як е, той пацан, що тут сидить рядом.
О. GeForce дев'ять. От, дивись. Він похожий на тебе.
На тебе схоже, я нормальний.
Вот. А, але пі сі ай наша, до речі, доволі таки непогано. Але дев'ять, що це означає? GeForce дев'ять, чи то, можливо, дев'ять, а, там, не знаю, дев'ять п'ятсот, дев'ять шістсот чи щось таке. Чесно кажучи. А, ну, кстати, в неї шість пін живлення, ля. Якщо в неї шість пін живлення, значить це може бути щось такого, ну, дев'ять шістсот. Коротше, не знаю, треба буде вбити по номеру і глянути. Так, ще один ідеєшний цей. І в нас повноцінна материнка. Так, з вигляду бачу, що це є в нас ем два сокет. До речі, а що за коробка? А, ні, коробка від ей ем три. Так, а ну-ка. До речі, оперативка в радіаторах. Так, ось така материночка, це є ем три а сімдесят вісім Pro Asus. Що я бачу, боксовий кулер тут іде з мідними е, трубками навіть. Хрена собі, а мідні трубки це у нас от така башня ставилася на фікуси восьмитисячні серії. Е, чотири слота під оперативку. Оперативочка у нас ось така блатна, крута, та ти що? Це у нас ОЦЗшки. ОЦЗшки, два гігабайта, ну прям еліта. Ну, колись принаймні була. А зараз, ну, окей, типа норм. Так, саме цікаве, що тут в нас за камінь всередині. Блін, ну кульок на якийсь, на якийсь, на якийсь, на якийсь комп пригодиться. Так. А, ясно. Знялося разом з процесором. А ну. О, ніхрена собі. Коротше. Ох, ніхрена, треба дві руки. Так, а під кульком у нас ей ем ді Athlon шістдесят чотири ікс два, це, коротше, шіститисячний, шість тисяч плюс, два ядра, три і один частота. І, до речі, дві тисячі п'ятий рік. На дві тисячі п'ятий рік це був таки доволі жирнющий камінь. Показує тепловий пакет вісімдесят дев'ять ватт, а на деяких сайтах показує сто п'ятнадцять. Коротше, ну, непогано. Все цікаво, чи все це робоче. Треба буде це все провірити. І так, загуглив, коротше, дану карточку, і по суті це у нас дев'ять вісімсот джі ті екс. Блін, якщо вона робоча, це прям раритет потужний буде, охреніти можна. І так, ну що ж, ось системний блок, що можна зразу сказати, у нас корпус від Chieftec, ось такий непоганий, знаю ці модельки. Е, ну, прикольні корпуса, тут, до речі, от така штучка відкривається, і тут швидкий доступ, типу, до хардів, чи як там воно, от, от, отак відкривалося, ну, там, відповідно, там нічого немає, але штука Ага, стоп, а як назад? Ага, отак, коротше. От, все ж, давайте знімаємо бокову кришку. Тут, до речі, оп. Позаду у нас ось так, материночка ось така, до речі, доволі таки жирнюща, непогана. Так, один болтик, другий, відкривається це якось ось так, типу. Оп! Та-дам! Так, знімаємо і дивимося, що перше <laughs> кидається в очі. Це у нас неправильно поставлений е, башня у нас від Zalman, до речі, ах, офігеть, на п'ять трубочок. На п'ять трубочок, тільки вона, правда, не в ту сторону у нас повернута. Е, вентилятор сто двадцять у нас на виду, жирнюща у нас материнська плата з хорошими радіаторами на В Р М. Е, вентилятор Deep Cool один ще. Е, ще один Deep... О, це о, серйозно? Це спеціальний... Хм, ну, сум... Блін, не впевнений. А хоча може... Да, це е, ще один Deep Cool. Це у нас на вдув стоїть. Два жорстких диска, двісті п'ятдесят ВДшка. І якийсь старенький... А ні, це... Стоп. В Д вісімсот, це типа вісімсот гігабайт чи... Ні, вісімдесят. вісімдесят гігабайт, то можна буде викинути. Е, дві плашки у нас оперативки. Оперативочка у нас хороша. Блін, незручно. Одною рукою дістаємо, подивимося. Це у нас ось така Team Group. Дві плашки по чотири гігабайта. До речі, тисяча вісімсот. Цікаво, можна буде спробувати розігнати її, ну, до двохсот спробувати. Дуже інтересно. І відеокарточка. Так, зараз її знімемо. Відеокарта ось така від Gigabyte. Gigabyte. Gigabyte <laughs> Win Force R дев'ять двісті сімдесят O C на два гігабайта. Так, і що тут у нас? Ну, виглядає доволі таки. Ну, треба буде розібрати, подивитись, що там всередині. Два шестипінових коннектора. І блок живлення у нас теж Chieftec на п'ятсот ватт з сертифікатом вісімдесят, а який? вісімдесят чого? вісімдесят плюс. Напевно, Silver всього скорше, ну не впевнений. Так, а от материночка Asus ем п'ять а дев'яносто сім Pro. От, ем п'ять дев'яносто сім Pro коробочка. Те, що нам її віддали. Так, знімемо зараз кульок, оглянемо. Так, а так дивишся, блін, офігеть, а як його знімати? Там взагалі йдуть шестигранники. Одним словом, коротше, розбираю повністю комп, щоб було краще це все розібрати, ну, зняти кулер.
І так, нарешті я кулер зняв, тільки прийшлося, м'яко кажучи, поїбатися з тим. Взяв одні інструменти, взяв з машини другі. І піпець, щоб відкрутити ці долбані шестигранники, шестигранники, коротше. Тут немає місця, щоб підлізти. І що я робив? Я брав самий ось цей патрончик, плоскогубці, легенько зривав і тоді <laughs> боком, коротше, відкручував. І саме печально тим, що тут і термопаста свіжа, тобто її якось міняли. Це треба мати в комплекті шестигранник, отакий йде, от. Але такого тоненького я не маю, тільки маю дуже грубі, і вони сюди не підходять. Коротше, напарився я, але все-таки зняв. Термопасту все рівно буде міняти, блін, і не впевнений, що я буду цей кульок ставити назад. До речі, до цього Thermaltake, от його ж і вентилятор знайшовся. Він стояв ззаді на виду, тільки проблема в тому, що в комплекті немає ось тих вушок, на що кріпиться вентилятор. Тому не знаю, коротше, будемо думати. І так, що я вирішив, залма назад ставити ми його не будемо. Я знайду якісь інші кріплення, ось такі, щоб можна було легше їх закручувати. І взагалі, коротше, він піде на продаж під Intel. А в комплекті поставимо ось цей, що нам віддали. Це стандартний кулер, та я казав, до еф ікс шіститисячних, восьмитисячних, тобто його тут буде з запасом. Тут немає кріплень, я знайшов нові кріплення маю. Коротше, і вставимо це все на місце. Так, я зовсім забув, там то кріплення це вже для ей ем чотири. Я ж забув, що тут йде ще backplate повинен бути. Слава Богу, що в мене знайшлася материнська плата з донора, лежить вже сто років у мене. Зняв, е, ось, скажімо, рамочку і backplate. Тепер можна це все закручувати. І так, прийшла черга відеокарточки, розбираємо її і дивимося, що там всередині і що треба буде замінити. Чи тільки термопасту, чи заодно термопрокладки. Так, всередині карточка, в принципі, чистенька, ніяких зовнішніх дефектів немає. Блін, які колись були малесенькі чіпи, і це є ер дев'ять двісті сімдесят, тобто це є ребрендінг сімдесят вісім сімдесят, якщо я не помиляюся. От, тут охолоджується тільки ось цих чотири банки пам'яті. І термопрокладка, до речі, ну, вона виглядає за літо ось такою брудною, але якщо доторкатися, силіконовий, силіконовий ефект присутній. Тому, в принципі, міняти ми не будемо, тим, тим паче це ді ді ар п'ять пам'ять, вона, блін, з цієї сторони взагалі не охолоджується, скажімо так, смислу немає. Тому, до речі, термопаста свіжа. Так що, ну як свіжа, в принципі, ну вона така, ну, м'ягонька ще, тобто власник за своєю системою, скажімо, дивився і регулярно міняв термопасту.
Комп'ютер у нас повністю готовий, буде виглядати, в принципі, якось так. Невеликий кабель менеджмент все ж таки вдалося зробити. Діпкул з підсвіткою поставив на видув, і Діпкул один з усей у нас стоїть на вдув. Так, здається, все підключив. Коротше, нажимаємо кнопочку Power. О, він біленьким світиться, ля, прикольно. Так, дивимося, чи буде картинка. Картинка полюбе буде. Так. Окей, чекаємо запуск Windows, і треба буде мені провірити. Я тут маю е, купа хардів, маю ось такий перехідник. Коротше, треба буде попідкидати. Е, і що це у нас комп офнувся? Пам-пам-пам-пам-пам. Е, бляха, страшно. Окей, ще раз нажимаємо. Підкидати треба буде харди і провірити, чи є якісь з них живі, бо там три штуки є один терабайт. Ну, коротше, не пам'ятаю взагалі, що там і як там. До речі, засвітилося у на... А, все. Boot device засвітився був. Так, все, вінда грузиться. Зараз будемо провірятись. Так, коротше, запускаємо Аїду. Аїда, Аїда. Тест на процесор і запускаємо джі пі ю зет на відяшку. Так, все, воно собі нехай тестується. Так, тест точно пішов? Ну, у нас, правда, відкритий стенд, ну, але ладно, нам головне протестувати комплектуючі. І зараз отим дідьком лисим підемо, підемо на вулицю.
Там колись.
Вот, коротше, воно собі тестує, так залишимо. Так, температура сорок вісім, що у нас? Фан тридцять три відсотки. Вентилятори крутяться. В принципі, можна, можна залишати. А ми йдемо, поки, поки ми йдемо. І так, ми повернулися, і що бачимо, це у нас шістнадцять хвилин тесту, сімнадцять, процесор у нас шістдесят один градус, відеокарточка шістдесят шість, максимум шістдесят сім. Ну, в принципі, якщо накинути кришку, то там ще, можливо, там плюс два градуси добавить, але в нас ще обдув є доволі таки. Звідси видуває, в принципі, я їх те підключив через Molex, щоб вони крутили на максимум. Чайничок гріється і гамбургер буду зараз їсти, тому всім смачного, хто їсть, і нехай собі ще тестується далі. І так, пройшло майже ще десять хвилин, і по температурі, в принципі, все то саме. Відеокарта шістдесят сім, процесор набрав два градуси шістдесят три, і в загальному у нас двадцять сім хвилин тестів. І заодно був провірив ось ці харди. Ось д-, ось цей один, ну, він сам по собі робочий, але він в жахливому стані. І який з них, оце ще один, він оприділяється, його бачать, але з ним система тупо зависає. Коротше, нічого немає. Лишається двісті п'ятдесят, або лишу так, або, можливо, ще докуплю ес ес ді-шку на сто двадцять вісім і докинемо його в системник.
Так, зараз зайшов у BIOS, виставили пам'ять тисяча вісімсот шістдесят шість. Зберігаємося, запускаємося. В теорії, ну, повинен він на тисячу вісімсот шістдесят шість запуститися. І дивимося, що там по показниках, а пізніше пробуємо пам'ять все-таки поставити в дві сто тридцять три. І так, пам'ять так то не завелася, а лише коли виставив таймінги десять, одинадцять, десять, тридцять, сі ар один. І тоді був у нас запуск. І дивимося, ось такі у нас показує показники. Саме головне, треба дивитися, в принципі, на латентність шістдесят три і вісім наносекунди, що, в принципі, є цілком непоганий результат. Зараз спробуємо поставити дві тисячі сто тридцять три. Так, є дві тисячі сто тридцять три запрацювало при тих самих таймінгах, і все, що у нас змінилося, це трошки швидкість копіювання у нас з двадцяти трьох піднялася до двадцяти п'яти, а саме основне, це у нас латентність впала ще, скажімо, на три наносекунди, тепер п'ятдесят дев'ять і чотири, що взагалі є досить хорошим показником. Ну що ж, комподактор вже повністю готовий, вінда стоїть, все налаштував, драйвера, вже його пофоткав і будемо виставляти його на продажу. Так, і треба вже, скажімо так, з офіса свалювати, бо, блін, один комп займає зробити, получається, десь приблизно чотири години. Це офігіти, блін. От чому я не любив компами займатися, тому що це піпець довго. З, з, з ноутами, звісно, попростіше. Айтішник ще лишається, вон там сидить. А я, коротше, буду, е, звідси давати тапки. Одним словом, до наступних відео, до зустрічі, усім па-па.